дві тисячі двадцять четвертий рік увійшов в історію як найтепліший за весь період спостережень. За даними Всесвітньої метеорологічної організації, середня температура у світі зросла на півтора градуси Цельсію вище до індустріального рівня. В Україні цей тренд також проявився. Січень дві тисячі двадцять четвертого року став найтеплішим за багато років. Середня температура тринадцять-чотирнадцять градусів Цельсія побила рекорд січня дві тисячі двадцятого року.
Багаторічний режим погоди. Як правило, за такий період багаторічний береться за рекомендацією Всесвітньої метеорології, Всесвітньої метеорологічної організації тридцятилітній період. Тобто ми осереднюємо дані за тридцятилітній період і дивимося, чи змінюються вони. Чому важливі ці дані? Тому що це основа для проектної діяльності, ну, практично всіх галузей. На основі цього будуються міста, на основі цього закладаються сади, розробляються різні технології.
Експерти наголошують, що такі температурні аномалії є прямим наслідком антропогенного впливу на клімат.
От якщо говорити про зміни клімату, то якраз основним чинником, який зараз впливає на клімат, і, зокрема, на ту ж саму температуру повітря, це є антропогенна діяльність людини. Тобто викиди парникових газів, які суттєво підвищують парниковий ефект, і от посилення цього парникового ефекту вони приводять до того, що ми спостерігаємо дуже суттєве підвищення температури.
Кременчук провів зимові свята без відчутного морозу та снігу, що стало незвичним явищем для багатьох мешканців міста.
Аномалия.
Аномалія, що ж ми зробимо, правда? Будемо жити в теперішніх умовах. Минулого року також снігу не було. Також трошки. Тож усе вже було.
Великий мінус для клімату в цілому. І тому краще б я померзла, аніж відбувалося те, що зараз наразі відбувається. Ну, я взагалі за, за гарний клімат, за здоров'я, за екосистему. Краще мерзнути, але щоб не було ніяких наслідків для природи.
Ну, не вистачало би сніжку трошки, для бадьорого настрою. А так, в принципі, я не проти, щоб у нас такий клімат був.
Я думаю, що дуже чудово для наших людей. Це велика економія, так що погода тільки радує.
Якщо поточні кліматичні тенденції збережуться, наступні роки можуть стати ще теплішими, а їхні наслідки – серйознішими. Природа дає нам знаки, які ми маємо сприймати серйозно. Час повернутися до гармонії з нею, поки це ще можливо. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.